Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні у нас буде дуже цікаве відео. Сьогодні ми подивимось про те, як справляються мої боти по стратегії D C A, скільки вони вже накупили криптовалюти, які середні ціни і який прибуток я маю за майже дев'яносто днів. Вмощитись максимально зручно, буде дуже цікаво і корисно. Приємного перегляду. І так, друзі, почнемо трошечки здалечку. Що взагалі таке м, торгові боти, що таке стратегія D C A? Давайте я коротко вам зараз це все поясню. І так, торгові боти – це просто, скажімо так, механізм, який купує криптовалюту або продає. Особисто я користуюсь криптовалютною біржею ByBit, і торгові боти в мене працюють саме там. Ось в цьому відео ви можете подивитися, як я налаштовував цих торгових ботів і як я вказував всі параметри. Взагалі ви можете використовувати багато різних а, можливостей. Ви можете використовувати ф'ючерси, ви можете використовувати спот, ви можете поставити стратегію D C A, як у мене, як вам буде зручно. Також ви можете займатися копітрейдингом. Це ваші боти будуть копіювати дії чужих інших ботів або інших трейдерів. Це також можна робити, якщо вам буде цікаво, я можу зробити для вас таке детальне відео, де покажу, як саме все це працює. І так, які ж боти у мене? По-перше, мої боти на криптовалютній біржі ByBit. Посилання на цю біржу є в описі, можете зареєструватися і відкрити собі там своїх ботів. Далі, у мене є три боти, які працюють по стратегії D C A, тобто вони купують рівними частинами кожного дня. Кожного дня рівними частинами одну й ту саму криптовалюту. Біткоін, ефір і монету ton. Так, це три активи, в які я вірю зараз в довготривалій перспективі і планую їх накопичувати орієнтовно до дві тисячі двадцять сьомого, можливо навіть до дві тисячі тридцятого років. Тепер ви розумієте, що таке боти, що за стратегія D C A, де вони працюють. Тепер давайте покажу вам максимально результат. Ну а перед тим, як показати вам детальну статистику своїх ботів, я хочу вас запитати, чи знаєте ви, хто реально багато заробляє в сфері криптовалют? Я вам хочу зараз показати сервіс GAMIUM World. У мене було про нього вже максимально велике а, відео. Ви можете подивитися його по ось цій підказці. Суть в тому, що на цьому сервісі ви можете самостійно створювати власні активи. І зазвичай вони там створюються і прив'язуються до відомих людей. Тому що може бути так, що якась відома людина може зараз хайпувати. Наприклад, ви можете бачити, як зараз зростають токени, пов'язані з Дональдом Трампом. Хтось же створив ці токени, не власне сам Трамп їх створив, їх створюють ком'юніті, їх створюють якісь люди. Так ось на сервісі GAMIUM World ви можете створювати е, токени і прив'язувати їх до якихось спортсменів, до якихось зірок, до якихось політиків.
І заробляти на цих токенах. Ви можете заробляти як на рості самої криптовалюти, так і на тому, що ви є власником цих токенів, тому що ті, хто будуть їх купувати, зазвичай сплачують малесеньку комісію, але ви отримуєте е, частину від цієї комісії. Частину отримує сам сервіс за те, що дав вам таку можливість створювати цю криптовалюту, а частину отримуєте ви як власник цього активу. Тому, якщо ви знаєте, е, чию криптовалюту можна створити, то переходьте на сервіс GAMIUM WORLD, посилання залишаю в описі до цього відео. Створюйте криптовалюту, пов'язану з якоюсь конкретною людиною, і заробляйте як на рості, так і на тому, що ви тримаєте цю криптовалюту. Як мені здається, це дуже цікавий спосіб. Тому, якщо спробуєте, напишіть мені про це в коментарях. Посилання на GAMIUM WORLD я залишаю в описі під цим відео. Переходьте та використовуйте. Перед вами вікно криптовалютної біржі ByBit. Це моя основна біржа, як я вже казав і не раз, тому рекомендую зареєструватися і користуватися. Як же зайти в цих наших торгових ботів? Ми натискаємо «Торгувати», і ось тут у нас є торговий бот. До речі, якщо я не помиляюсь, то тут є в нас українська мова. Давайте зараз змінимо. Мені про це вже якось писали в коментарях. Так, дійсно, українська мова є, тому міняємо і користуємось тепер українською. І так, торговий бот, натискаємо. Тепер у нас тут є... Зразу ви можете бачити статистику моїх ботів, а також у нас тут є ф'ючерсний, грід, спотовий і D C A. Якщо ви натискаєте «Створити», то ви будете створювати. Зараз я створювати не буду і буду показувати вам саме своїх ботів. І так, натискаємо «Переглянути моїх ботів» і давайте подивимось, що там в них вже за результат. І так, все перед вами, нічого не скриваю. І так, у нас є три боти, які працюють: ton, ефір, біткоін. А, найперший, який я запустив, був біткоін. В нього вже, як ви можете бачити, кількість застосувань вісімдесят п'ять. Тобто майже три місяці працює цей бот і купує кожного дня криптовалюту. Як ви бачите, що у нас є частота інвестування кожного дня. Наступна купівля буде через дев'ятнадцять годин та вісімнадцять е, хвилин. І так, загальна сума інвестицій, яка вже проінвестована в біткоін в цьому боті, дві тисячі шістсот шістнадцять доларів. Загальний прибуток зараз лише плюс один відсоток. Хоча ще декілька днів назад він показував плюс десять відсотків, і тут було не тридцять, а триста доларів. Давайте подивимось на графік, і я покажу вам, як саме все це працює. І так, заходимо на біткоін, і що ми бачимо? Я тут трошечки зробив декілька малюночків. Ось ця синя а, вертикальна полоска – це в нас халвінг біткоін. З цього моменту ми очікуємо через деякий час величезний ріст. Я тут також показував в попередніх відео попередні халвінги. Ось тут ви можете бачити попередній, графіка тут не вистачає, хоча на тому відео я відкривав інші графіки і показував, що дійсно після халвінгу ми через деякий час бачили величезний рост. Так, що ми бачимо зараз? Ми бачимо зараз, що в нас відбувається Набор позицій вже останні дев'яносто днів, і ось тут у нас це все є. А що ж таке зелена ось ця вертикальна черта? Це той момент, коли ми почали набирати позицію по біткоїну. І якщо ви подивитесь зараз, то в принципі якихось величезних рухів я, ну, не отримав поки що. Тобто, як я почав набирати, так орієнтовно на тих самих позначках ми і знаходимося. Тобто біткоін зараз знаходиться в стадії накопичення. Він не пішов ні вниз, ні якось дуже стрімко вгору. Тому будемо чекати, що буде далі. Якщо підемо вниз, він буде так само набирати і зменшувати свою середню е, ціну. А якщо піде вверх, то також буде набирати. Для себе я вирішив, що якщо дуже активно починає зростати біткоін або інша, інша криптовалюта, ефір та ton, які я накопичую, то я буду зменшувати кількість монет, які е, я накопичую. Якщо вона йде вниз, то я буду збільшувати цю кількість монет для того, щоб постійно зменшувати свою середню ціну. І так, давайте відкриємо детальні дані і подивимось, що в нас тут є. Ми можемо бачити час запуску у нас двадцятого березня в дев'ятнадцять сорок п'ять. Загальна ставка ей пі ар, то можете не дивитися, вона буде показувати щось ем, нормальне через декілька років, скоріше за все. І так, ми можемо бачити середня ціна шістдесят шість тисяч. Зараз, наскільки я знаю, шістдесят сім, майже, да, вже навіть менше. А вартість, в принципі, тут все є. Також ви можете бачити історія ордерів, то що дійсно кожного дня купується біткоін. А, до речі, я вам забув сказати, що біткоін я купую на тридцять доларів кожного дня. Кожного дня на тридцять доларів. Далі переходимо до ефіра. Ефіра в мене набирається трошки менше, по п'ятнадцять доларів, якщо я не помиляюсь, також кожного дня. Давайте відкриємо дані і подивимось. І так, тут у нас вже краще. Прибуток плюс шість, хоча було плюс п'ятнадцять ще нещодавно. Середня ціна три тисячі триста двадцять два, поточна ціна три тисячі п'ятсот, вартість, тобто скільки зараз коштує ця позиція, три тисячі триста двадцять два долари, можна сказати, і загальна сума інвестицій тисяча двісті сорок три долари. Ще раз хочу нагадати те, що я буду вкладати в ці активи а, декілька років. Третій актив, який я накопичую, це монета ton. Це монета, пов'язана з Телеграмом. Я дуже вірю в цей продукт і вважаю, що вона буде коштувати набагато дорожче. Тут ви можете бачити, що кількість застосувань дев'ятнадцять, хоча насправді набагато більше. Орієнтовно теж десь від шістдесяти до вісімдесяти днів, я точно не пам'ятаю, тому що я спочатку набирав цю е, позицію на біржі о кей екс. Це, можна сказати, моя друга біржа, але коли е, на ByBit з'явився ton в ботах, я також додав сюди ton, щоб воно просто було все разом, щоб можна було тут вам показувати. Тому е, саме монети ton я перемістив сюди на біржу, але ось тут в статистиці, в статистиці їх немає. Хоча за декілька місяців, там, коли вже рік буде купуватися, то ця статистика вже, ну, буде показувати середній показник і не буде ніякого такого великого розходження. Також, якщо ми подивимось детальні дані, то ми побачимо, що середня ціна, можна сказати, шість і сім, поточна шість вісімдесят чотири, хоча ще нещодавно було сім з половиною доларів. І зараз ми можемо бачити, що активи, які я набираю, вони а, потроху Мають зараз корекцію, тому ми зараз набираємо і е, зменшимо нашу середню ціну. А, в принципі, ось це все, що хотілося вам показати, те, що дійсно мої боти працюють, я нічого не вимикав, все інвестується. До речі, по ton, по-моєму, якщо я не помиляюсь, також у мене інвестується зараз п'ятнадцять доларів в день. Все, що вам необхідно мати, це ю ес ді ти на вашому балансі на, на біржі, для того, щоб щодня боти могли забирати ці ю ес ді ти і купувати їх. Якихось комісій тут великих немає. Все, звичайно, комісія має малесенький відсоток від суми, тому неважливо, як ви будете купувати, або раз в тиждень, або кожного дня. Я налаштував собі кожного дня для того, щоб мати максимальне е, кайфове середнє значення. Якщо ви подивитесь ось це відео, це дуже старе відео, яке я знімав, і там я розбирав стратегію D C A на попередніх циклах і показував, як саме воно працює. І ви можете мені вірити, тому що я дійсно вкладаю свої гроші а, саме в цю стратегію D C A. Я реально вважаю, що вона працює і буде показувати себе дуже добре на протязі довгих років. А тому, якщо вам буде цікаво, ви можете скористатися цими ботами, налаштувати своїх на криптовалютній біржі ByBit. Ну а я вам буду показувати і далі свої результати. Тому підписуйтесь на цей канал, тут буде багато корисної інформації щодо криптовалюти, інвестицій та фінансів. Ну, в принципі, тут вже є багато корисної інформації. Також ви можете долучатися до мого телеграм-каналу, там я показую все набагато швидше і даю більше якоїсь корисної інформації. Ви можете подивитися, там дуже великий актив, багато підписників, тому доєднуйтесь, буде цікаво. На цьому сьогодні все. Дякую вам за вашу підтримку, за ваші лайкозаври, за ваші коментарі. Підписуємось і чекаємо нових відео. Бережіть себе і не втрачайте гроші на криптовалюті. Пока!